Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з золотого динара кінця другого, початку третього століття. Викарбуваний він в часи володарювання Васудева І, правителя Кушанського царства. На лицьовій стороні тут зображений цар, який спирається на спис і приносить жертву на вівтар. На зворотній бог Шива з міфічним биком-супутником Нандіном. Придбали золотий динар за 41 тисячу 300 гривень або ж 1000 доларів. Далі 1 гривня 1992 року. Подібні монети зараз активно виводяться з обігу, тому не лінуйтеся, перевіряйте гаманці та скарбнички на наявність рариків, а раптом і вам пощастить. Основна відмінність цієї монети в тому, що на гурт тут нанесено не 92-й, а 95-й рік. Знайдете таку, і це джекпот. Продати її можна у 44 тисячі разів дорожче від номіналу або ж за 1070 доларів. Далі монета, котрій приблизно 2,5 тисячі років. Це ольвійський ас, викарбуваний у 5 столітті до нашої ери. Виготовлялись подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицьовій стороні тут зображена голова горгони, на зворотній орел над дельфіном. Монета виготовлена з бронзи, діаметр більше 6 см, вага при цьому 83 грами. Ольвійський ас був придбаний за 50 тисяч гривень або ж 1220 доларів. Далі срібна гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень: київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Стародавня київська гривня була придбана за 60 тисяч гривень сучасних або ж 1460 доларів. Далі золота намистина – елемент намиста з трьома рядами комірок, кожна з яких прикрашена зерню. За словами продавця, походження артефакту – Західна Азія, датування перше тисячоліття до нашої ери, матеріал золото, довжина 60 мм, вага більше 9 грамів. Придбали намистину за 63 тисячі 112 гривень або ж 1540 доларів.
Далі 10 рублів 1898 року. І якщо чесно, то вартість її мені не зовсім зрозуміла. Можливо, тут зіграв стан, а можливо, те, що вона була викарбована вже після смерті останнього російського імператора Ніколая II. Сталося це тому, що іноземці не бажали приймати радянські червонці 1923 року. Майже весь тираж був переплавлений у зливки і перекарбований в ніколаївські 5 та 10 рублівки, які беззастережно приймалися за кордоном. 10 рублів з зображенням Ніколая II придбали за 64 тисячі гривень або ж 1560 доларів. Далі орден Олександра Невського, радянська нагорода часів Другої світової. Вона була заснована 29 липня 1942 року для нагородження командного складу Червоної армії. Отримали її 42 тисячі 165 осіб. Орден виготовлений зі срібла та прикрашений емаллю. На ньому зображено профіль Миколи Черкасова, радянського актора, який зіграв головну роль у фільмі «Олександр Невський». Орден Невського придбали за 70 тисяч 102 гривні або ж 1710 доларів. Далі один крюгеранд 2017 року. Монета, яка викарбувана в Південно-Африканській Республіці. Виготовив її з золота 917-ї проби монетний двір Преторії. Вага біля 34 грамів, тираж 100 тисяч штук. Придбали крюгеранд за 93,5 тисячі гривень або ж 2280 доларів. Далі гральні карти, та не прості, а золоті. Вони, за словами продавця, з лімітованої серії, виготовленої в Японії для італійського музею. Вага однієї карти 79 сотих грама. Загальна вага колоди біля 43 грам. Придбали колоду гральних карт за 95 тисяч гривень або ж 2320 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився так званий філармонікер – австрійська золота інвестиційна монета, яка випускається з 1989 року. Зараз офіційний номінал монети вагою в одну тройську унцію 100 євро. На аверсі тут зображено великий орган концертного залу Товариства любителів музики, номінал, вагу та рік випуску монети. На реверсі музичні інструменти, які використовує Віденський філармонічний оркестр. Отже, 100 євро були придбані за 100 тисяч 651 гривню або ж 2450 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!